Всім привіт, з вами я, Денис, і ми будемо е, грати в ігру «Побіждати боса». Цю ігру не можна скачати, е, просто е, я її создав, і, ну, вона буде, коли в мене буде сто тисяч підписчиків. Так, коротше, ми е, йдемо сюди. Так. О, кролик. А, о, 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 що це таке? Е, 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 Блін, а. Сложна штука в неї. Так, я, коротше, піду. Чо? А двері закрилися. Ай! Да блін. А. А може е, я заберусь на оцей скелет? Блін. Він устав. Так, на, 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 на. Все, так. Ого. Так, що він ще буде робити? Так. Х- Хорошо. Так. Зараз е, що він робить? Так. Блін, а. Ой. М, да, блін. Так. Треба бути осторожним. Так, хорошо. Угу. Блін. О. Так, у мене ще е, дві жи жизни. Так, о. М, Він. е, в- Так. Хорошо. Так, чого я не можу не двигатись? Так, а може мені треба стрибати? Так. Раз, да. Да, мені буде. Так, тепер я можу і ходити. Так. Так, хорошо. Вона с- він сломав путь. Так, мені тільки. Так. Він ос- заморився. На! На, все. Я убив боса. Так. Тепер я буду виходити. Виходити. Ні, уже е, третя стадія. Так. І ого.
Блін, я получив урон. Це нічого. Так, вон, вон. Блін. Блін, я получив урон. Так. Е, бос два точка нуль дуже сильний. Так. Так, і ви і треба різко відходити. О! Х- Так. Вона, він спалив двері. Так, треба ось сюди стати. Е, і вона, вона стріляє. Ой-ой-ой. Так, у мене в останнє життя. Так, і да, да, вона спалила двері. Що? Ч- О, блін. На що я тут і пішов? Ось, стоп. А, так. е, Давайте подивимося на боса. Що він буде робити? Який, якийсь тут трошки тупенький бос. Так, він заморився. На, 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 на. Ой, вже не заморився. Так, залізаємо сюди. Блін, що це з ним? Блін, а? Він же якось різко став. Так, що це з ним таке? Він устав. І в останній раз, на! І ви побідили ігру. Да, я побідив ігру. Ура! Так. Е, Що? Я не побідив ще ігру? Так. Я що, що не побідив ігру? А, чо? Блін, бос три точка нуль. Тільки чогось він е, два точка нуль. Що це розробник не ісправив? Це... На! Блін, тікати надо. Блін, а. На. Так, треба тікати. Так, давайте сховаємось кудись то. Наприклад, от сюди. Блін, та ж, е, тут е, так. Так. Так, наверно, він близько коло мене. Так, треба бути тихим. Дуже тихим. Так. О, чу, чу, чу. Чого він там, там, там він. Так, там, там, там він. Там. Так. І що він? Так. Він. Блін. Е, чогось. Так.
Блін, чогось він там звуком цим робить. Тільки чого? Так. Угу. Якось е, розробник ісправив так. І так, ви чуєте ці звуки? Бос три чотири нуль починається. Блін. Вони сильно громкі. Блін, а. Чого вони сильно громкі? Громкі сильно. Чого вони сильно такі громкі? Блін, щось. Вони сильно, сильно такі г- громкі. Так, хорошо. Так, він і. Е, я чую його голоса. Так, треба якось бути тихеньким. Так. Ого, ждемо. Так, подивимося його процес і наскільки, що він буде робити. Так, е, блін, почув якісь там звуки. Що за звуки? Блін, він. Чого? Ой-ой-ой, блін, а, він мене вбив. Блін, а. Це різко було. Так, хорошо. Він виламав двері. Так, а блін, на, е, давайте біжимо к виходу, поки він нас не знайшов. Так. М, Блін, ай-яй-яй. Так, блін, на, блін. М, Так, переліз. Треба йти до виходу. Виходу. Блін, та. Да, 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 да. Ви пройшли ігру. Ура, я пройшов ігру. Ну і ми будемо прощатись. Всім пока-пока.